І так, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковочка бумажних сюрпризів. Це моє перше відео, тому, надіюсь, ви строго судити не будете. Тож, поїхали! Почнемо ми з колекції кошельки. Ось такі у нас кошельочки. Кстати, давайте я вам так покажу коротко всі колекції, кому цікаво. Але ладно, вибираємо кошельочки. Давайте сьогодні ми візьмемо ось такий з мапчиками чи котятками, тут такі, <laughs> не знаю. Так, далі. Посвідчення плюс паспорт, бікіні ботом. Тут тільки 4 пакетика. Ну, давайте візьмемо всього любимого нашого губка Бобу. Губка Боб, квадратні штани. Наступна колекція це кишеньки. Вона є досить така велика. Давайте візьмемо цей, тому що мені тут трішки вода потекла, він трішки некрасивий. А так, ці решта красиві. 6 перфорацій. Наступна колекція це приготуй. Упс, упс. Ось такі тут прикольні сюрпризики. Давайте сьогодні візьмемо баночку з огірочками. Ось таку баночку. Напевно, з маринованими огірочками. Так, поїхали далі. Пазлі. Давайте сьогодні візьмемо ось такий з сердечком. Він мені дуже подобається. Тьфу, кажу, боже. Карточки. Давайте візьмемо пандочку, вона прикольна. З коронкою ще, до прочого. Так, і тоді в мене ще за кадром є малюнки по клітинкам. Ось такі різні малюночки. Тому давайте сьогодні візьмемо з черепашкою. Мені дуже подобається черепашка. І останнє це макіяж. Ось такі тут в вигляді масочок. Ой, догори ногами взяла. Ну ладно, не суть. Давайте візьмемо масочку. Таку масочку. Давайте візьмемо з Кукі чи BT21, щось таке того є. Тож беремо наш каталожик. Ось такий в мене каталожик. Just Relax. Тож, поїхали. Перша колекція в ньому це є карточки. Ось наш пакетик з карточками. І давайте якось відкринькаємо. І ось такий нам попався. Це є ось такі смайлики прикольні. Карточка віза, номер, все як має бути. Давайте тепер приклеїмо на номер 3.2. Це є ось тут.
Так. Секунда часу є. Ось сюденький клейкий. Ось так. Зараз, можливо, вам фокус зафіксую, щоб він часом не падав, бо я забула про фокус. Тому так, наступне це кишеньки. Кишеньки ось ці. Трошки такий негарненький пакетик, ми на нього уваги не звертаємо. Але так то він прикольний з губками, кстати. Ось така тут perforation. І увага! Ось такі у нас радуги попалися. Ось такі прикольні радужки. Так, давай відкринькаємо його якось. Тільки як? Хороше запитанька. Ось так відкриваємо. Кстати, під номером 3. І ось сюденький, маленький. Ось так. І ось так вийшло. Так. Наступна колекція у нас це кошельки. Так, у нас ось цей кошельочок був. Давайте його також відкринькаємо. У нас попалося тут 20 гривеньок. І, ну, вони відклеїлись, коротше, разом з пергаментом. І ще давайте наш кошельочок. Він також клеїться. Я забув який номер. А, тут без номерка. Тут, походу, без номерка. Не знаю, тут його, в принципі, не видно щось. Коротше, буде без номерка, клеїмо на цифру 2, наприклад. Ось так. Тепер відкриванькаємо. Упс. Відкриванькаємо і клеїмо наших 20 гривень котящі. І ось так придумали. Поїхали далі. Колекція, колекція. Пазли. Юху! Так. Пакетик з пазлами у нас ось тут. Ось такий. З пузлями.
І. Нам попалась одна ось така з якимись хатинками. Давайте під номером 5. Тобто, я думаю, ось сюди. Якось так. Якось так. Ну, блін. Так, і. Ага, а якому стороном так? Це так. Я звідси так. Клеїмо так. Ось так. Колекція "Приготуй". У нас залишилася ось така баночка з огірочками. Давайте ми її просто надірвемо. Як то кажуть, відкринькаємо. Упс. Так. Давайте ще раз відкринькаємо. І у нас попав інгредієнт під номером 8. Це ось такі, блін. Це ось такі яєчка. Ось сюди на номер 8. Давайте прикленькаємо. Так. Ось так. Далі це є малюнки по клітинкам. У нас пакетик із черепашкою. Відкриванькаємо і у нас тут під номером 7 ось такий кавунчик прикольненький. Такий класний, м'яский. Так, номер 7 ось тут. І кавунчик ось тут. Красота. Так, наступна колекція. Це у нас де посвідчення водія і плюс паспорт. Так. Зараз я тут мусор трішки заберу, щоб він нам не світився. Під номером 1 це посвідчення водія, а це паспорт, якщо я не помиляюсь ще назад. Driver license. А, ні, так, чекайте. Це є посвідчення водія під номером 2.
Ось такий у нас попався Патрік. Тут, кстати, його підпис навіть є, щоб ви розуміли. Він мені сам підпис. Блін, вибачайте, зараз чуть посуну камеру, щоб стояло краще. Ось так, я думаю, краще буде. І під номером 1 паспорт Губки Боба. Ось такий. Каленький. Далі пішли. Далі у нас колекція макіяж. І це остання у нас колекція, на жаль. І давайте подивимося, який у нас сьогодні макіяжик попадеться. О, дивіться. Нам сьогодні ось такий, типу, вампіріониш попався з губами червоними якимось. Коротше, всі такий страшний. Слухайте. Страшний вампіріониш. І... А номер, який тут є номер? 8. Номер 8 ось сюди. І це було все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і всім па-па! До нових зустрічей!